І зараз ми пограємо в бізнес-гру Sell Me This Perfume. Ану, Олеся, який ти вибрала?
Дівчата, презентуємо вам неймовірний аромат. Один з популярних ароматів, який називається The Merchant of Venice. Е, Це легкий аромат е, з е, змішаними нотками, гарним шлейфом, який навіює нам подорожі, подорожі до Венеції.
Так, це італійська марка The Merchant of Venice і Венеція називається сам аромат, друзі.
Італійська марка, яка,
Угу.
Мгм. Я прямо згадала Венецію.
яка зарекомендувала
Да, клас.
Захотілось повернутись.
себе як, як, е, як е, аромати, які не повторюються, а мають унікальний післясмак. Е, Ви точно можете знати, що ви виокремитесь з будь-якої м, з будь-якого суспільства.
Угу.
Е, Це один з ароматів, який стоїть на полиці Ярослави Дубрової.
Так, це один з улюблених ароматів моїх.
Е, А вона поганого не рекомендує. Тож, якщо ви хочете е, цей аромат та присмак жіночності, легкості, мудрості, е, сили, енергії, то спробуйте його на собі. Можливо, він від- підкреслить найкращі ваші риси.
Супер. Дуже гарно.
Супер. І це, друзі, ви щойно заглянули за лаштунки нашої бізнес-гри Sell Me This Perfume. Клас, дякуємо, Олеся.
Аромат класний.
Ну, реально.
Ну, я б
Реально класно.
Класний, коли його
його, навіть якби його в мене не було, я б придбала б з таким гарним
Реально класний.
Та, тим більше.
продажем експозицію. Так, класний.
Так що так.
Ну, але, друзі, я рекомендую вам, тому що сама користуєшся, а як користуюся, як сказала Олеся Ярослава вам, що погано не порадить.
Так. Це аромат е, успішної жінки.
Супер. Так.
Угу.
Підтверджую. Дякую, Олесечка.